Я вітаю всіх! Сьогодні, діти, ми підемо з вами в гості. Але спочатку вам потрібно відгадати, до кого саме. Я пухнаста і маленька, чорна, сіра чи біленька. Я на сонці люблю грітись, вмію лапкою помитись, дуже гарну вдачу маю, мишку в гості закликаю. Здогадались, до кого ми б сьогодні підемо в гості? Так, сьогодні ми підемо в гості до киці Мурисі. Вона привітна, лагідна і дуже любить, коли до неї приходять гості. Ну що, діти, вирушаємо? Погляньте, це кицін дім. А що це? Невже пожежа? Тілібім, тілібім, загорівся кицін дім. Киця вибігла, очі витріщила. Мяу, мяу, допоможіть, мій будинок загасіть. Качечка з відром біжить, щоби кицін дім гасить, поливає, поливає, з цього краю, з того краю. Сусід Рябко оце почув. Став киці допомагати, лапками вогонь топтати. Біжить півник молодець, золотий гребінець, крильцями мерщій махає, вогонь далі відганяє. Всі вогонь страшний гасили, прикладали усі сили, а вогонь страшний горів, таке лихо тут творив. Півню крильця обпалив, рябку лапки підпалив, качці носик весь попік, а Мурисі хвіст обпік. Дуже боляче усім, та тушити треба дім, щоб хатинка не згоріла, щоб кицюня звеселіла, врешті-решт вогонь погас. Стало весело всім враз. Радісна Мурися дуже, адже має вірних друзів. Діти, а хто були друзі у киці? Качка, півник і песик. А чому їх можна назвати друзями? Мабуть, тому, що вони прийшли на допомогу до киці. Є таке прислів'я: друзі пізнаються у біді. Адже не тільки ті друзі, хто ходить у гості, хто грається разом, а ті друзі, хто допомагає один одному у скрутну хвилину.
Скільки качок прийшло на допомогу? Одна. Скільки півників? Один. Один та ще один буде два. Скільки песиків? Один. Два та ще один буде троє. До кого вони прийшли на допомогу? До киці. Давайте порахуємо, скільки всього друзів? Один, два, три, чотири. Всього четверо друзів. Як утворилося число 4? До трьох додали ще один. Все, про що можна сказати 4, позначають цифрою 4. Подивіться, цифра ця вправо лікоть підвела, вихваляється без міри, зветься цифра ця 4. Розглянемо числовий ряд. На якому місці стоїть цифра 4? На четвертому. Яка цифра стоїть перед четвіркою? Цифра 3. Які предмети або частини предметів схожі на цифру 4? Це хлопчик, який тримає в руці факел, лапи лелеки та стул, перевернутий догори дригом. Чого буває по 4? Ніжки у стола і стула, 4 лапи у цуцика, 4 зубця у виделки. А ще буває 4 пори року. Це осінь, зима, весна та літо. Яка зараз пора року? Осінь. Давайте з вами пригадаємо назви осінніх місяців. Це вересень, жовтень та листопад. До кого ми сьогодні завітали у гості? До киці Мурисі. А яке лихо трапилося у киці Мурисі? У киці загорівся будиночок, трапилась пожежа. Хто допоміг погасити пожежу? Вірно, це півник, качечка і песик. А з якою цифрою ми сьогодні знайомилися? Вірно, з цифрою 4. Дуже добре, малята. Ви дуже добре сьогодні впоралися. До побачення, до нової зустрічі!